День знайомства з інтернетом для дітей. Колись давно люди спілкувалися лише через листи, газети та телефонні дзвінки. Але одного дня з'явилося щось дивовижне – інтернет. Це велика світова мережа, яка допомагає нам дізнаватися нове, спілкуватися з друзями та навіть грати в цікаві ігри.
Що таке інтернет? Інтернет – це велика чарівна бібліотека, де можна знайти відповіді на будь-які запитання. Він дозволяє дивитися мультфільми, слухати музику, навчатися і навіть подорожувати світом, не виходячи з дому.
Що можна робити в інтернеті? Дивитися пізнавальні відео та мультфільми, слухати музику та аудіоказки, грати в розвиваючі ігри, дізнаватися цікаві факти про світ, спілкуватися з друзями та рідними, навіть якщо вони далеко.
Правила безпеки в інтернеті. Але як у казках, у чарівному світі інтернету є не тільки добрі герої, а й хитрі персонажі, тому дуже важливо дотримуватися таких правил. Не спілкуватися з незнайомцями, як і в реальному житті, не варто довіряти тим, кого не знаєш.
Не розповідати особисту інформацію, своє ім'я, адресу чи номер телефону слід тримати в секреті.
Запитувати дозволу у дорослих перед тим, як грати або дивитися щось нове, краще порадитися з батьками чи вихователями.
Не відкривати незнайомі сайти та посилання, вони можуть бути небезпечними.
Обмежувати час в інтернеті. Цікаві ігри та мультфільми не мають замінювати прогулянки, ігри з друзями чи читання книжок.
Отже, інтернет – це захопливий і корисний світ, але користуватися ним треба розумно. Якщо дотримуватися правил безпеки, він стане чудовим помічником у навчанні, розвагах та спілкуванні. І пам'ятайте, якщо щось здається підозрілим або незрозумілим, краще запитати поради у дорослих.